Всім привіт! Ви на каналі Veta TV, і сьогодні я покажу вам свою колекцію фіолетових та лілових палеток. Давайте ми почнемо з палеточки, яку я не дуже полюбила, тому що в неї погана якість. Це Makeup Revolution. Сама по собі палетка дуже має таке гарне оздоблення, вона сама по собі теж дуже гарна, начинка в неї красива, але, дівчата, вона не набирається від слова взагалі. Тобто, оце, що ми бачимо на пальчику, якщо ви хочете хоча б так перенести на повіку, прийдеться гарненько потерти. Тому я цю палетку взагалі не рекомендую, я її тримаю, бо це пончик, бо це красиво. Далі і смачно. Далі палетка, яка теж дуже старенька в моїй колекції, це Bourjois. Це тіні простесенькі, нічого тут такого дивного немає. Один час я навіть збирала ці палетки, в мене їх 3 чи 4 штучки. Можу сказати, що тіні дуже класні, якщо ви хочете дуже швидко зробити макіяж. Тобто повсякденний собі макіяжик ви в неї зробите. Є тут такі навіть блискітки, щось ви там можете прикрасити, але будьте з ними обережними, тому що вони злітають. Палеточки непогані, але вони такі повсякденні, нічим вони вас не здивують. Палетка від Flormar, це палетка від турецького бренду. По якості, в них взагалі-то середня така цінова категорія. По якості вони непогані. Є відтінки кращої якості, є гірші. Оцей ось дуже замилився. Він такий трішки доохромить навіть. От, тіні теж такі повсякденні. Оцей синій, він такий маркий, ви можете навіть п'ятна ним наставити. Оце дуже красивий такий фіолетовий відтінок, який, ну, навіть ліловий, так? Фіолетово-ліловий. Я навіть ніде не знайшла от, ні в одному бренді от такого саме відтінку. Дуже він прикольний. Палетка теж повсякденна, прикольна. Ну, колекціонувати я їх не стала. Далі, палеточка від Viseart. Ой, я дуже хотіла палетку від цього бренду і чомусь саме мріяла саме про цю. Можу сказати, що палетка дійсно крута. Вона мені сподобалася всім. От і начинкою, і якістю, от просто всім. Тіні тут такі маслянисті, вони такі піддатливі, матові трішки проблеми з ними будуть. Попрацювати прийдеться, але в них гарна пігментація, вони гарно передаються, взагалі питань немає. Якщо ж я, наприклад, поспішаю кудись, то цю палетку, дівчата і хлопці, я не візьму. Тому що, ну, питання є саме от по складності виконання мейкапа.
Далі палеточка від NYX, називається вона Лілова, і це палетка монохромна. Можу сказати, що палетка мені більше сподобалась, чим не сподобалась. Дуже мені б хотілося, щоб вона була кращою за якостю. Мені подобаються ці рум'яна. Я ними користуюся майже кожного дня, але зверніть увагу, що такий гарний, красивий такий холодний відтінок, що він взагалі не видно, що я ним користуюся. Оце навіть якісь там блискітки, тут різні, різні текстури, але якість цих <laughs> текстур, вона доволі така дивна. Ну, що я можу сказати? Палетка непогана, але беріть по скидкам, якщо за повну ціну, то ні, вона не коштує цих грошей, навіть не дивіться. По якості краще, ніж оця палетка, йде ось ця від NYX Mystic Petals. Вона мені сподобалася по якості більше. Дуже гарні тут оці відтіночки. У них навіть вже такі ямочки є, подобається. Оця палетка мені сподобалася. Якщо вам подобається теж така цвітова розкладочка, то можете брати. Палетка, яку я теж дуже хотіла від You Can Be, але я перестала купувати на AliExpress, тому заказувала я її в Україні. Можу сказати, що палетка гарної якості, але вона вас не здивує, тому що, наприклад, тут текстура матова, тут текстура сатінчики і більше нічого немає. Це відтіночок, який такий дуже цікавий з першого погляду, він безтолковий, його взагалі викинути потрібно. Оце такий, типу, як дуахромчик, таке щось воно там дійсно переливається, але він такий стриманий, дуже гарний оцей відтінок, але він погано набирається, але оцей відтінок, він просто суперський, оце тут питань немає. Тому, ну, знову ж таки, якщо по скидкам, ну, беріть. Якщо, так як на мейкапі по 600 гривень, то ні, це не їхня ціна, не треба. Не треба її купувати за повну ціну. Далі, палетка від Tammy Tanuka Шиншила, дуже гарний тут отакий, я не пам'ятаю, він чи лотос називається цей відтінок, чи не пам'ятаю. Дуже класний, теж в колекції я такого відтінка ніде не зустрічала. А матові тут дивні, тому що вони зникають. Протягом дня вони зникають з вашого повіка. Раніше в мене скатувалися шимери, тепер у мене зникають кудись дивним чином матові, саме от в палетки Шиншила, і рибка теж від Tammy Tanuka. Далі йде аметістова палеточка від Huda Beauty. Палетка непогана, але вона вже йде більш теплувата, тому якщо ви сама по собі холодний у вас підтончик шкіри, майте на увазі, що очки можуть бути заплаканими, тому дуже обережно нею потрібно користуватися. Але по якості, ну, вона непогана. Звісно ж, таки хочеться, щоб ці шимери вони були кращі, щоб вони були більш піддатливі. Але Зараз вона йде по дуже великим скидкам, тому хто бажав, будь ласка, беріть. Я нею рідко користуюся, тому що я надаю перевагу все ж таки холодному фіолетовому. Далі лілова палетка від Huda Beauty пастельна. Дуже вона мені теж сподобалася. Вона недавно з'явилася в моїй колекції, але дірки вже тут є. І тут ямка, і тут, ну, тобто палетка мені дуже сподобалась. Оце такі як блискітки, але вони такі дуже стримані. Оце має гарну таку якість. Оцей фіолетовий, він набирається трішки гірше. Це просто як топіри такі, дуже гарно вони сяють. Якщо ви на щось таке клейке, то дуже класно виглядає. Оцими відтіночками я не користуюся. Все інше в мене в ходу сподобалося. Дуже задоволена, що я її купила. Хотіла ще м'ятну купити, то щось не знаю, грошей жалко. Далі йде палетка Sweet Like Candy, це від Makeup Obsession. У мене взагалі-то їх дві, ще є синя, і я ними задоволена. Ну, я не скажу, що якість така вже суперська, але відтінки є дуже цікаві. Наприклад, ось цей такий цікавий, тут багато різних текстур, отакий от дуохромчик є, матові є, набираються, є такої гіршої якості. Ну, якщо брати в цілому, палетка непогана. Якщо ви хотіли, мріяли, ну що, купіть собі, вони не дуже такі дорогі. Далі палетка від Makeup Atelier. О, цю я палетку люблю, це Т-30, вона новенька. Тут Makeup Atelier навіть якусь таку нову текстуру для себе всунув. Вона мені, до речі, не дуже сподобалась. Цей відтінок намагається навіть доохромити. Все інше, ну, так як у Makeup Atelier. Майте на увазі, що саме от фіолетові розкладочки в ательє, вони йдуть сухенькі, суховаті. Все ж таки бренду важкувато робить фіолетові відтінки. Але чим мені подобаються їхні тіні, це те, що вони не скатуються. Якщо у вас нависаюче повіку, якщо жирниця, то, наприклад, як в мене, да, то я з ними проходжу цілий день і вони нікуди не дінуться. От за це я їх люблю. Це така подружка, яка буде з вами цілий день. І не кине вас. Дивіться, це 09. Ця палетка з'явилася в моїй колекції першою. Взагалі-то з неї і почалося колекціонування тіней. Я від неї в захваті. Знову ж таки, тіні ательє, вони нелегкі в роботі. Працювати вам прийдеться. Дуже вони гарно працюють, наприклад, в карандашній техніці. Якщо ви карандашник, то ці тіні просто супер. Їх потрібно набивати, але якщо ви їх наб'єте гарненько, то вони будуть з вами. Вони нікуди вас не покинуть. Дуже подобається цей відтіночок. Тут у нас матова розкладочка і є отакий от красивий такий сатінчик, ну, взагалі бомба, просто бомба. Дуже люблю цю палетку.
По діркам видно, так? Далі палетка від ColourPop лілова. Ну, подобається мені ця гама, бачите, воно вже таке затерте, дуже важко їх в чистоті тримати, тому що воно все лущиться, все здирається. Хоча я не скажу, що я так часто користуюсь цією палеткою. Тіні від ColourPop, я їх більше не купую, тому що вони для мене трішки дивні. Не дуже я подружилася з такими от шимерами, вони гарно дійсно сяють, але от сам набор цього продукту, він якийсь, ну не знаю, не дуже мені приємний, не дуже для мене зрозумілий. Тому якось не знаю, в мене є декілька палеточок від ColourPop, але вони не стали моєю улюбленою формулою тіней, тому я їх більше не купую. Матові трішки суховаті, але вони непогано тримаються. Ну, за їхню ціну, я думаю, вони гарно працюють. От я вам скажу, не зря їх люблять, тому що свою ціну вони все ж таки відбивають. Далі палеточка від Juvia's Place. Дуже вона була популярною, я розумію чому, тому що сатини тут і матові, вони дійсно дуже круті, гарної якості. Але майте на увазі, що крім сатинів і крім матових, більше ніяких текстур тут немає. Тому палетку я вважаю застарілою. Якщо вам хочеться щось такого фіолетовенького, новенького, то беріть краще щось з нового, з нових палеток у Juvia's, тому що якість Juvia's Place, вона крута. Майте на увазі, що це тіні, вони все ж таки робляться під темненьких дівчаток, тому насиченість, пігментація дуже суперська, якість крута, але беріть щось поновіше. Цю палетку я вже не рекомендую. Хоча, якщо ви любите сатини і матові, то чому б ні. Палеточка від Catrice. Це палетка повсякденна. Купила її вже дуже давно, напевно, що ви зараз таку вже колекцію не купите. Але, дівчата, ну, якщо ви хочете таке щось на повсякденне, мені здається, що кращого і не треба. Дуже швидко робиться макіяж, дуже так гарно виглядає, є чим висвітлити, є чим затемнити. Питань ніяких немає. Дуже красивий оцей такий сизий якийсь колір, дуже класний. Ну, гарна палетка, люблю її. Палетка від Офри. Один час я купувала, дуже полюбляла тональники від Офри, але стара версія. От я була в захваті, я, напевно, що їх 3 чи 4, 3 купила, а потім вони змінили формулу, вона стала більш піддатливою, більш такою сяючою, і він мені перестав подобатися, тому я перестала купувати. Вирішила купити тіні, тому що вони дуже дорогі, мені було цікаво, що ж за таку, чому так дорого. Я вам скажу, що вони не коштують своїх грошей. По-перше, тут погано попрацював колорист, тому що тіні між собою дуже схожі, і ви не можете зробити розкладочку. Оце для мене прямо проблема. Тобто, якщо я беру в ательє, я зроблю градієнт. А тут, ну, Хоча, бачите, на руці наче вони відрізняються, на очах взагалі все перетушовується і негарно виходить. Стосовно оцих хайлайтерів, я чомусь думала, що дуже ж славиться от Офра хайлайтерами, що це буде так сяяти, як не в себе. А виявилося, що ні, не дуже воно й сяє. Тому палетку я не задоволена, вам я не рекомендую, сама теж від Офри нічого більше купувати не буду поки що. Далі палетка від Glam Shop фіолетова. Glam Shop як бренд я дуже люблю. Мені подобається, що вони в своїх палетках пропонують різні текстури. Матові тут трішки суховаті, дивні, але я вже до них якось призвичаїлась, тому що в них дуже класна пігментація. Тіні пиляться, вони летять, але подивіться, наскільки чистий відтінок. Тобто, якщо це фіолетовий, він буде фіолетовий. Тут немає якогось тону під тону, і такі чисті відтінки, вони підійдуть, ну, кожному, всім і кожному. Стосовно текстур, вони тут теж різні, вони бувають і спаркли сюди сунуть, і якісь дуохроми, і щось таке цікаве. Дуже багато тут різних текстур, і за це я їх люблю. Класна палетка, рекомендую. Взагалі, якщо ще не купили щось від Glam Shop, то беріть. Палетку, яку я недавно купила, це iMagic Professional Cosmetics. Як вона називається? Challenge. Тут в нас палетка, вона збірна, але тут є фіолетовий квадратик. Цей фіолетовий квадратик, він не дуже фіолетовий, але він красивий. Оцей відтінок схожий, от скажіть, да, худу я купувала лілову палетку за щось там близько 1000 гривень. Якщо цю палетку я брала по скидкам за 200 гривень. Оцей відтінок один в один, як лілові палетки від Худи. Саме оцей от спаркл. О, і так само він набирається дивно. Хоча, знаєте, тут навіть краще набирається в iMagic, чим у Худи. Ну, непогані. Взагалі цю палетку я рекомендую, вона класна, але, дівчата і хлопці, не за 600 гривень. 600 гривень — це для неї дуже дорого. Якщо ж ви берете там, ну, хоча б уже 400, 300, то да, класно. Якщо знову ж будуть скидки в Єві за 200 гривень, то прям беріть. Класно, навіть не думайте. Палетка від P. Louise. Взагалі дуже довго я хотіла хоч щось купити від цього бренду. Вони дуже за себе так переживають, вони дуже все гарно презентують, все приходить так класно, все запаковано. Ну, я в захваті, от чесно. Якщо ви нічого не купували і у вас є змога купити, то беріть. Тут непогані шиміри.
От такі вони гарні. Стосовно матових, вони трішки чимось схожі, оцією, напевно, що сухістю. Подивіться, який гарний відтінок. Чимось на ательє мені вони нагадують, тому що вони сухуваті, їх теж потрібно так набивати, але тіні суперські. От прямо клас. Я дуже полюбила, якби не отака от жопа в нашій країні, я б ще б замовляла у цього бренду, тому що мені ще хотілося і синю купити. Ну, взагалі мені багато чого хотілося купити. Ну, але зараз поки що, звісно, ні. Далі, ой, чуть не пустила. I Love Revolution фіолетова палеточка. Дуже вона зовні гарна. Зараз I Love Revolution, взагалі всі продукти від Revolution дуже дорогі. Вони взагалі там, я не знаю, чи не сплять, чи не їдять, що вони оце таку ціну влупили. От, дуже непогана палетка, але не за ті гроші, які зараз за неї просять. Оці шиміри, вони замилюються, в них не дуже гарна якість, але самі кольори дійсно дуже красиві. Якщо ви полюбляєте отаку от спокійну гамму і якісь там акцентики вам потрібні, ну беріть палетку, але знову ж таки, чекайте краще скидок, не беріть за повну ціну, тому що ви будете розочаровані. Наступна палетка, я спочатку купила отаку Naked від Urban Decay Ultraviolet, вона мені спочатку не сподобалась, потім я була в захваті, тому що, напевно, що це одна із палеток, яка на кожен день просто в мене постійно. Найшвидший макіяж, палетка для найшвидшого макіяжа. Оцей відтінок просто бомба, він мені подобається, я його полюбила. Я от була в шоці, що я використаю ці кольори, я більше ніколи ніде їх не знайду. Але дякуючи бренду Eveline, який зробив отаку от палеточку, і я навіть робила огляд на цю палетку, та й не тільки я, мабуть, тільки лінивий не робив. Можу сказати, що Eveline повторили все. Деякі відтінки навіть краще набираються. Мені ще сподобалося, що вони дали отакий от для затемнення саме матовий, тому що дуже важко затемнювати от такими відтінками. Потрібна якась така база клейка. У мене воно нічого не лягає. Тому от в мене були проблеми саме з Naked від Urban Decay. Тут такої проблеми немає, тому що матовий є, дякую за це Eveline, вона якась більш продумана. Стосовно текстур, стосовно відтінків, повністю повторили вони Urban Decay. Навіть кісточка менш набита, але користуватися нею можна, вона мені теж сподобалась. Далі Mini Breaker від Jeffree Star. Це мій самий улюблений бренд, я люблю Jeffree, в нього гарна якість тіней, вона стабільна, от за що люблю, це за стабільність.
Дуже тут теж є такі класні фіолетові відтінки. Ось вони є і дуохроми. Комусь ця палетка подобається, комусь ні. <coughs> Мені подобається. Щось я закашлялась. Подивіться, наскільки вони масткі, наскільки вони такі гарно насичені, гарна якість. Супер. Люблю цю палетку, хоча не всім подобається вона. Мені подобається. Далі, Anastasia Beverly Hills, це волюм 5. А з неї то в мене любов і почалася до волюмів. Палеткою задоволена. Мені сподобалася ця якість. Гарні шимери, гарні матові, вони добре дуже пігментовані. От навіть дивіться, в мене грязні пальці, да? Набираю відтінки, це все перебивається. Якщо я зроблю зараз свочі, то, дівчата і хлопці, ви просто офігієте, тому що вони гарно тянуться. Ними можете зробити що завгодно. От просто що завгодно. Клас. Так, наступна палетка — це та, над яку я дуже довго думала, тому що американські бренди, ой, sorry, не бренди, а американські блогери, вони якось, ну, не дуже добре відзивалися про цю палетку, тому я задумувалася, чи вона мені взагалі потрібна. Але все-таки я потім дивилась, дивилась на неї, купила, і палетку я задоволена. Да, палеточка трішки грішна, в неї є такі грішки, але вони мінімальні, тому що кольорів і позитиву, от саме фіолетових кольорів, да, і позитив, який я отримую від користування цими тінями, набагато більше, ніж негативу. Тому я її теж рекомендую, якщо фіолетові відтінки любите, то беріть. Класна палетка. І моя, напевно, що сама улюблена, це, звісно, палетка від Jeffree Star Blue Blood, да? А, ні, Blue Bloodlust. О, і тут прибрехала. Так. От я дуже люблю цю палетку. Мені в ній подобається все. Тут і оцей колір гарний, ну подивіться, взагалі, ну він класний, він класний. Є отакі тут топери, які просто, подивіться, яка пігментація. Є і отакий рожевий, теж крутий. І зверніть увагу, пальці грязні, але наскільки класно вони пігментовані, вони перебивають все. Вони перебивають все. Чому я їх і залишила на останок. Так, і отакий ще наберу. Матові трішечки пересохли, я вам скажу. З плином часу вони пересохають, але все одно я їх люблю. Я в захваті. Взагалі можу сказати, що фіолетового багато не буває. Тому сподіваюся, що ви сьогодні отримали задоволення від моїх фіолетових палеток. Всім дякую, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і до нових зустрічей!